Щиро вітаємо вас на відкритті офіційному польового збору «Карпатський щит».
Різні за віком, статтю, рівнем підготовки, але свідомо об'єднані ідеєю національного спротиву. На Закарпатті відбувся польовий табір «Карпатський щит дві тисячі двадцять п'ять». У ньому на урочистому відкритті з врученням нагород узяли участь військові, представники обласної та районної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій, бізнесу, близько двохсот п'ятдесяти курсантів з усієї України.
До те, що ініціатива «Карпатський щит» вийшла за межі Карпат і об'єднала майже всю країну, представники багатьох областей нашої держави. Нам треба розуміти, що захищати себе, захищати свою сім'ю, захищати свою державу – це те, що, на жаль, але це реалії цього життя нашого.
Ідея його виникла після того, як ми проаналізували досвід підготовки базового курсу, який передбачає певні випробування, певне проходження маршрутів, але на своїм осередку ми подумали, що було б цікаво додати реалістичності і пройти такі ж самі маршрути в нічну пору доби. А після того це всім дуже сподобалося. Ми організували «Карпатський щит», який, на який були запрошені минулого року і відбувся за участі всіх районів Закарпаття. Зараз розширена географія.
Серед учасників були й люди різних видів діяльності.
Пройшов курс. Напевно, першим депутатом Закарпатської обласної ради я був, який пройшов цей курс, але ми цей комунальний заклад для цього створили, щоб люди проходили, навчалися військової підготовки, брали участь у якихось таких польових вишкілах.
Чи всі заняття вам вдалося відвідати?
Ну, скажу чесно, ні, але основні так, це стрільби, тактична медицина та інші навики я відвідував, але не всі.
Приїхали сьогодні подивитися порядок організації заходу, учасники, рівень підготовки, звичайно, наших колег. І в цілому, як люди відносяться в різних куточках країни до національного супротиву.
Жінки на рівні з чоловіками проходили збір, розвінчуючи стереотипи про слабку стать.
Це була моя власна ініціатива, я хотіла цього сама. Дуже довго спостерігала за роботою нашого осередку. Мала бажання пройти це навчання вже давно, але ніяк не виходило з часом, робота. Що спонукало? Спонукало саме події, які відбуваються в нашій країні, війна і можливість захистити себе, і розуміння того, що якщо не сьогодні, то завтра прийдеться зустрічатися з проблемами саме цієї війни і, відповідно, розуміти, як правильно діяти.
Головна мета – закріпити навички курсантів, перевірити правильність складеної програми підготовки, обмінятися досвідом. Програма заходу поєднувала чимало складників.
Нами створено вісім учбових точок тематичних. Там тактика, топографія, тактична медицина, зв'язок, інженерка і так далі. От. Зараз всі учасники розбиваються на групи і проходять всі ці навчальні місця, знайомляться з нашою роботою. Ну, але основні події будуть розвиватися вночі, після дев'ятої години вечора, коли стемніє.
Кожній групі, які діяли через командний пункт, видавали маршрутний лист, позивний для виконання поставлених завдань. Діяли також різноманітні локації. На них навчали стріляти зі зброї, ознайомлювати з її зразками.
Кажеться, так як граната проста, а ділиться на дві частини. То є наступальна одна маленька частина, друга частина оборона. Лучше, ніж F, хоч всі думають, що F один лімонка, що вона сама лучша. Получається, що є лучші гранати. Але лучше для кого? Не для нас. Ми теж хочемо знищити ворога, і ми хочемо навчити, щоб люди знали.
Лише із закарпатського боку працювало вісімнадцять інструкторів. А поки курсанти готувалися, журналістам демонстрували, які несподіванки очікували на учасників і учасниць Закарпатського щита. А це пастки з розтяжками та іншими бойовими імітаціями. Також була можливість поспостерігати за роботою дронів, зокрема і добре відомої Баби Яги.
Називають його Баба Яга. Це, по суті, агродрон. На базі агродрону зроблений бойовий дрон. Має три сервоприводи для, для трьох боєприпасів. Вагу може піднімати, ну, така робоча вага, з якою ми літали, це там сім-вісім кілограм. Доволі комфортно себе почуваю з таким навантаженням. На дистанції там п'ять-сім кілометрів достатньо комфортно йому з цією вагою.
Відтак, нічна бойова підготовка в цілковитій темноті, щоб залишатися непомітним для дронів. Отримання завдання та карти для проходження маршруту з виходом на поле, для розгортання тактичних дій зі штурмовими, оборонними та контрнаступальними діями. Приділили увагу й побуту курсантів та військових. Досвідчені кухарі успішно чаклували над смачними стравами та напоями. А над військово-польовим табором кружляв лелека, що було добрим знаком для Карпатського щита дві тисячі двадцять п'ять.